Це буде історія про те, як один хлопець на ім'я Роман вирішив наодинці підкорити одну із зимових карпатських вершин та залишитись там з ночівлею в наметі. Один серед купи снігу на висоті тисяча триста метрів над рівнем моря. То що з ним може статися? Тому не буду вас затримувати, збираю речі і вперед.
Друзі, всім доброго ранку. Розпочинаю я свою подорож з села Біласовиця. І сьогодні буду покоряти вершину Пікуй. Якщо все піде добре, то планую переночувати там в наметі.
Орієнтиром для початку маршруту стає ось цей розовий магазинчик. Радує цього ранку сонячна та злегка морозна погода.
Якщо ви розпочинаєте свій маршрут з цього розового магазинчику, про який я згадував раніше, то довжина його складе близько чотирьох кілометрів. Я пройшов перші сто метрів, вже задихався. Пройшов я тільки перших пів кілометра і вже стало жарко, і буду з себе скидувати верхній одяг.
Моєму наплічнику також є осінній пуховик, який через лінь я не витягував, що б я не рекомендував робити, тому що захворіти в горах – це так собі ідея.
Зняв з себе курточку, ось вже можна побачити перший сніжок. Дійшов я до такої полянки, звідки досить добре проглядається вершина Пікуя, ось там. І продовжую свій маршрут ось в цьому напрямку.
Хоча я пройшов відносно небагато, а вже вимальовуються краєвиди. Вже чути звуки гірського струмка. А це означає, що дістався я до відпочинкової альтанки, яка також служить зоною порятунку.
І все-таки, попри свою лінь, вирішив я дістати з рюкзака пуховик. І заки я його вдіваю, а ви можете поспостерігати за ось цим таймлапсом.
Трохи вище цієї альтанки маршрут розділяється на дві частини. Потрібно рухатись не праворуч, а прямо. І також це буде слугувати вказівником, що підйом майже до самої вершини буде крутим.
І тут з весни я плавно перейшов на зиму. Хоча по календарю все ще зима. Сьогодні в нас п'ятнадцяте лютого.
А цей кадр добре демонструє важкість зйомки відео, якщо тебе нікому знімати.
Ось такий це клопіткий процес зйомки відео про походи. Потрібно по два рази долати перешкоди. Ну, але що не зробиш для хороших кадрів. Зараз заберу камеру і повертаюсь назад. Хоча сніг під ногами не провалюється, але поверхня досить тверда, тому вирішив, що зараз взуюсь і попробую йти в снігоступах.
Так як досвіду ходьби в них у мене небагато, тож я тестую, коли в них краще ходити, а коли ні. Думаю, що за рахунок цих шипів зчеплення зі снігом буде кращим. Налаштовую трекінгові палиці по довжині і продовжую підйом.
Мушу сказати, що і коли твердий покрив снігу, в них теж досить добре ходити, тому що ноги набагато менше напружуються при ходьбі.
Почувши звук гірського джерела, я зупинився попити водички.
А карпатська водичка – це щось надзвичайне. Відновив водний баланс свого тіла. І ще, не знаю, можливо, метрів двісті, і я вже буду виходити з лісу. І тоді останній ривок до вершини.
Дістався я до галявини. І ще одна важлива річ, яку я забув вдома, це сонцезахисний крем. Тому що сонячні промені зимою валять не гірше, ніж літом. Тому є вірогідність, що сьогодні я трішки підпечу своє лице. Поки що я єдиний за сьогодні, хто сюди піднімається. По дорозі не зустрів жодного туриста. Але ще весь день попереду. Можливо, хтось також підніметься.
Прямою легкою ходьбою, щоб віддихатись, тому що зараз ви зрозумієте, чому я говорив про останній ривок.
Так, сьогодні і завтра передають хорошу погоду без вітру, тому я вирішив, що, мабуть, піднімлюсь вище і спочатку розкладу намет, а вже під кінець дня піднімлюсь на вершину і заодно познімаю гарні кадри заходу сонця. Думаю, десь ось тут зроблю собі місце під намет.
Настав час приступити до будівельних робіт.
Фундамент готовий, тепер час встановити намет.
Ой, трішки зашпортився.
Ось так виглядає мій п'ятизірковий готель з краєвидом на Карпати.
Відчуття були такі, наче ти єдина людина на планеті. Тепер можна і виділити час для обіду.
Зробив всі роботи, які мені потрібно, перекусив і буду відправлятись на вершину.
Без важкого наплічника ходьба перетворилась на задоволення.
Дістався я вершини, і коли тако роздивляєшся на круги, тоді ти розумієш, чого ти сюди прийшов. Правда, це було красиво? Намилувавшись цією красою, я буду повертатись до свого готельного комплексу.
До заходу сонця в мене залишилось трохи часу, тому й знайшов трохи сухих дрів та підготував місце для багаття. Ось і наступила ніч. Під звук багаття готується вечеря. Температура продовжувала падати, і, зігрівшись теплим чаєм, я відправився до намету.
Ну що ж, друзі, я вже запакувався в спальник, тож побачимось з вами вже завтра.
І ось таке у мене вийшло фото на згадку про цей похід.
Друзі, доброго ранку. Трішки вітер не давав спати вночі, бо постійно шарудів намет, але загалом якість сну, можна сказати, була нормальна.
Який може бути ранок без кави в горах? Шкода, що не зняв цю красу з дрона, тому що останній акумулятор замерз.
Краєвиди просто неймовірні.
На сніданок в мене омлет з сиром.
Ну і розпочинається в мене самий нелюбимий процес – це потрібно збирати речі. Ну, але для вас він пройде досить швидко. Друзі, на моєму фотоапараті розрядився останній акумулятор, тож записую це відео вже з телефону. Е, дякую вам всім за підписку, за перегляд цього відео. Ну і до наступних зустрічей. Всім добра!